Я була в піхоті, була бойовим медиком в піхоті, була бойовим медиком в ГУР. У 24-му році було прийнято мною і моїми хлопцями, які зі мною спочатку повномасштабної дівчатами, що ми будемо переходити в сили безпілотних систем. Коли була присяга від СБС, до нас приїжджав пан Сухаревський, він до нас підійшов і запропонував такий варіант, що буде жіноча рота, будуть набирати дівчат, щоб дівчата отримували бойові посади. Я сама доброволець, у мене немає ні одної людини, неважно, чи це дівчинка, чи хлопчик, хто би прийшов не добровільно. У мене тільки добровольці, і це принципове питання. Я хочу залишитись в армії. Я вже розумію, що інтегруватися, от конкретно мені це я тільки про себе кажу, інтегрувати якесь цивільне життя я вже не хочу і не можу. Я для себе вибрала такий шлях, я буду залишатися в армії, тому що я прекрасно розумію, навіть якщо вона закінчиться там через рік, через п'ять, там закінчиться війна, поки є Росія, завжди буде війна. А поки я жива і є Росія, я буду максимально намагатися врятувати весь цей світ від Росії.